З поважних причин 10. Які будуть пропозиції щодо початку третього пленарного засідання 31-ї позачергової сесії сільської ради 8-го скликання? Хто за те, щоб розпочати наше третє пленарне засідання, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Дякую. Для проведення третього пленарного засідання 31-ї позачергової сесії сільської ради 8-го скликання пропоную затвердити наступний порядок денний. Перше. Про внесення змін до бюджету Білокоровицької сільської територіальної громади на 2024 рік інформує Копичинська Ірина Олександрівна, начальник фінансового відділу. Друге. Про затвердження програми соціального захисту осіб з інвалідністю, ветеранів війни та праці, пенсіонерів, сімей з дітьми та незахищених верств населення Білокоровицької сільської ради на 2024 рік в новій редакції. Інформує Мартинчук Валентина Миколаївна, начальник відділу охорони здоров'я, соціального захисту населення та праці. Третє. Про затвердження програми надання матеріально-технічної та соціальної допомоги військовослужбовцям, учасникам АТО ООС та соціальної підтримки членів сімей військовослужбовців, що перебувають в лавах Збройних сил України під час воєнного стану в Україні та членів сімей загиблих військовослужбовців, які захищали незалежність України, та членів сімей померлих після повернення з війни, учасників АТО ООС, зниклих безвісти на 2024 рік у новій редакції, інформує Мартинчук Валентина Миколаївна. В різному інформує Коцур сільський голова, там також зміни до програми підтримки КНП Білокоровицька амбулаторія загальної практики сімейної медицини, а також одне земельне питання, яке у нас не було розглянуте на попередніх двох пленарних засіданнях. Які будуть пропозиції до порядку денного? Ставлю на голосування. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую, приймається одноголосно. Щодо складу лічильної комісії. Така як склад комісії, як на попередніх двох пленарних засіданнях. Заперечень нема?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за даний представлений склад лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую, приймається одноголосно. Шановні колеги, по першому переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню має інформувати Копичинська Ірина Олександрівна. Але на попередніх двох пленарних засіданнях ці зміни до бюджету були донесені, доведені. Тому в мене пропозиція послухати голову бюджетної комісії і ваші пропозиції, зауваження, якщо вони такі будуть. Приймається?
Змін ніяких не було з попереднього.
Змін ніяких жодних не було.
Добре.
Як на другому пленарному засіданні розглядали, жодних змін не внесли. Будь ласка.
Шановні депутати, розглядали це питання на профільній комісії, от, на двох пленарних засіданнях. <coughs> Вибачаюсь. Далі це все було вислано депутатам. Депутати всі мали ознайомитися з цим питанням, тому комісія вносить таку пропозицію підтримати дане питання.
У кого ще які пропозиції?
Зауважень не надходило. Нема.
Нема зауважень.
Якщо немає зауважень пропозицій, ставимо на голосування питання <clears throat> про внесення змін до бюджету Білокоровицької сільської територіальної громади на 2024 рік. Хто за те, щоб внести ці зміни, згідно представлених начальником фінансового відділу інформації і розглянутої на бюджетній комісії, прошу голосувати. Хто за?
Сергій Леонідович.
За.
Федір Якович.
Наталія Іванівна.
За.
Федір Васильович.
За.
Світлана Миколаївна.
За.
Олексій Степанович.
За.
В'ячеслав Володимирович Мосійчук.
За.
Левченко В'ячеслав Володимирович.
За.
Ігор Олександрович. Олена Сергіївна. Оксана Яківна. Борис Іванович.
За.
Лісовська за. Рішення прийнято.
Щиро дякую. Шановні колеги, далі. Питання друге, третє і різне, в якому також пропонується внести зміни до програми підтримки нашої амбулаторії в зв'язку з тим, що прийнято вже рішення про зміни до бюджету, а зміни в програму вносяться тільки в сенсі цифр. От де ми додаємо кошти до програм, от такі зміни і вносяться. Пропоную розглянути пакетом. Нема заперечень?
Нема.
Чи може інші пропозиції є?
Нема.
Немає. Якщо немає інших пропозицій, то пропоную, ставлю на голосування питання друге про затвердження програми соціального захисту осіб з інвалідністю, ветеранів війни та праці, пенсіонерів, сімей з дітьми та незахищених верств населення Білокоровицької сільської ради на 2024 рік у новій редакції, про затвердження програми надання матеріальної, технічної та соціальної допомоги військовослужбовцям, учасникам АТО ООС та соціальної підтримки членів сімей військовослужбовців, що перебувають у лавах Збройних сил України під час воєнного стану в Україні, та членів сімей загиблих військовослужбовців, які захищали незалежність України, та членів сімей померлих після повернення з війни учасника АТО ООС, зниклих безвісти на 24 рік у новій редакції, та програма підтримки комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини», внесення змін до цієї програми. Всі три питання ставлю пакетом. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Сергій Леонідович.
За.
Федір Якович. Наталія Іванівна. Федір Васильович.
Чи які там слухати?
Світлана Миколаївна.
За.
Олексій Степанович.
Ні. Да, за.
Мосійчук В'ячеслав Володимирович.
За.
Левченко В'ячеслав Володимирович.
За.
Ігор Олександрович.
За.
Олена Сергіївна.
На сесії.
Оксана Яківна.
За.
Борис Іванович.
За.
Лісовська за.
Занимайся работой, да.
Рішення прийнято.
Дякую. І одне питання земельне, яке в нас не було розглянуто на попередніх двох пленарних засіданнях. Були дискусії. От. Тому, Іван Васильович, зачитайте, будь ласка, проект рішення, а я ще дам пояснення по ньому.
Надати дозвіл на розроблення проєкту землеустрою <clears throat> щодо відведення земельної ділянки відведення земельної ділянки для передачі в оренду Ковалінському Сергію Степановичу загальною площею 0,32. Село Білокоровичі, вулиця Шкільна, 3, Коростенського району, Житомирської області. І біля магазину «Береза».
Значить, на даний момент цей ФОП має з нами договір, але там не вся земельна ділянка всіх договорних зобов'язань. Предметом дискусії було питання розміщення дитячого майданчика. У нас було попереднє рішення попередньої сесії про розміщення майданчика по вулиці Шкільній. На минулому пленарному засіданні я запропонував розмістити його на території навчального закладу нашого Білокоровицького ліцею. Я пропоную сьогодні прийняти рішення, моя пропозиція, і надати цю земельну ділянку в оренду Верніше, надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення цієї земельної ділянки ФОП Ковалінському, тому що по технічним нормам ми там майданчик облаштувати не можемо. Тому що там іде високовольтна лінія, це є охоронна зона високовольтної лінії і там не можна нічого будувати. А питання розміщення конкретного розміщення дитячого майданчика розглянути на засіданні земельної комісії і внести відповідні зміни в попереднє рішення на наступному пленарному засіданні, на наступній сесії, верніше. Приймається пропозиція?
Приймається.
Чи, можливо, є якісь інші?
Та куди ж інші?
Тому ставлю на голосування питання.
Ми потім місце знайдемо для цього, ну, типа для цього майданчика.
На території школи.
Біля школи.
Ну, знайдемо, буде місце, да?
Да.
Ну, все, я ж кажу, типа, місце ми потім знайдемо.
Внутрі школи, між лавакою рядом.
Ну, все.
Да.
Та вже воно є.
Дуже добре.
Воно є.
Зразу за поштою, бо це
Да. Добре, тоді ставлю на голосування
Добре, добре.
там загороджено, там ще нічого.
питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФОП Ковалінському Сергію Степановичу.
Ні, ну було б хорошо, що б і ні.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Сергій Леонідович, Федір Яковлевич, Наталія Іванівна, Федір
За.
За.
Васильович, Світлана Миколаївна, Олексій Степанович, Музійчук В'ячеслав
За. За.
За.
Володимирович, Левченко В'ячеслав Володимирович, Ігор Олександрович, Олена Сергіївна, Оксана Яківна, Борис Іванович,
За. За.
За.
Лісовська за. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, шановні колеги, я вам надзвичайно вдячний за те, що ви сьогодні зібралися і ми прийняли надзвичайно важливі рішення. Так як порядок денний 31-ї позачергової сесії сільської ради 8-го скликання, оголошую 31-шу позачергову сесію сільської ради 8-го скликання закритою.
Ще раз всім дякую. Гарних тихих вихідних всім вихідних.
Отак треба проводити.